Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що. Трамп може вплинути на Путіна, щоб той припинив обстріли великими ракетами, кабами Україну. Щоб було припинення обстрілів великою важкою зброєю країни. Давайте подивимось. Трамп може на це вплинути, щоб Путін перестав обстрілювати країну великими ракетами, зброєю таким? Так, може. Може, може. Однозначно може. Аргументи може, але не швидко. Не так, як хотілося б швидко нам. Це буде не швидко, але реально. Дуже реально. Варіанти. Розглядаються варіанти, як це зробити. Тобто там будуть запропоновані варіанти, що з цим робити. Розумійте одну річ. Мова спочатку йде про серйозні. Це стратегічна авіація, тактична авіація, установки С-300, Іскандери. Хто там в них ще є? Я про це. Те, що близько до фронту, те, що обстрілює РСЗО конкретно, це останній момент. Я хочу, щоб ви розуміли нарешті, досить писати бред, гидоти, вмикайте мозок, думайте, як це відбувається, припинення вогню. Спочатку йдуть далекобійні серйозні ракети. Звісно, спочатку стає легше дальнім регіонам, потім ближнім. Ми про це вже казали не раз. І треба розуміти, що спочатку великі міста, потім маленькі. Все по черзі. І так було і буде. І не треба казати про бред, про всякі важливості. Важливості йдуть по варіанту зброї і по обласним центрам. Самі розумієте, обласні центри завжди важливіші. Завжди. Але Трамп може це зробити. Буде не швидко. Не швидко, не ось так. Ні. Але буде. Домовлятись, варіанти шукати будуть. Це дуже-дуже добре.